Четвертий за рахунком турнір і чотири команди. Турнір з мініфутболу традиційно збирає журналістів, аби вшанувати пам'ять колеги Ярослава Гретчука. Традиційно пресинг, Бартка Медіа, Сила Слова й ОТБ Галичина. Як завжди, змагання провели у селі Старий Лисець.
Я знаю, що цей турнір започаткований колись вперше і має своє життя на четвертий, відбувся, і я думаю, що буде послідуючі роки, те ж саме продовжиться саме на Старолисецькому майданчику, саме на Старолисецькій землі.
Традиційно до турніру долучається дружина покійного Ярослава Наталя. Каже, після змагань відчуває ніби полегшення.
Під час турніру важко, бо згадується про нього важко, але в загальному потім таке загальна обстановка, ну, дуже легко на душі. Мені здається, що я йому щось віддала, що я йому щось дала, що і йому там легше, і мені тут легше.
Не бракувало й вболівальників. Зокрема, коли команда «Пресинг» грала проти Галичини, учні Старолисецької школи вважали, що до них приїхали професійні футболісти.
Карпати Динамо, бо Карпати в зеленому, а Динамо все виходять в білому.
Дітлахи кажуть, що вболівали за Карпати, бо вони наші. А ще вболівали за силу слова, бо нібито це єдина команда з Івано-Франківська.
Телеканал РАІ не зміг зібрати свою команду у повному складі, але наші оператори Юрій Чміль та Олег Рудак активно виступають за команду «Силу слова». Вони навіть користуються дуже великою підтримкою вболівальників.
Даний турнір, ну, дає можливість журналістам зібратися, відлучитися від рутинної роботи, ну, пограти між собою. Це азарт, це класно, це дружба, спілкування. Тому я дякую всім за участь у цьому турнірі. Ми цього року не перемогли, але, як всі говорять, перемогла дружба.
А перемогла уже третій рік поспіль команда ветеранів журналістики «Пресинг». У них і злагоджена гра, і сильний воротар.
Кажуть всі, знаєте, що воротар пів команди. Ну насправді команда є команда, нема там пів, не пів. Коли є захист, от сьогодні бачили, да, в першому матчі трошки ми неправильно стратегію зробили, що захист був напад в захисті, а і навпаки. А коли є захист всією командою, то воротарю легше грати.
Головне дружити з спортом навіть і в таких роках постійно пам'ятати, що ми мусимо підтримувати форму, мусимо боротися.
Боротьба і справді була напруженою. Три команди набрали однакову кількість очок. Довелось переможців визначати по кількості забитих і пропущених м'ячів. Найбільше голів забив Ігор Дебенко, заступник директора обласного телебачення «Галичина». До того ж, професійний футболіст і суддя.
Я думаю, що тут не стільки рівень, очевидно, скільки, власне, сама атмосфера. Атмосфера надзвичайно тепла, приємна.
Віталій Зюзяк із команди «Бартка Медіа» став кращим польовим гравцем. Команда щороку вдосконалюється, хоча свої помилки визнають.
Зіграні, але не так, як має бути. У нас Команди ми, а другі команди, видно, тут тренуються, бо є більше де тренуватися. А в нас не виходить, як то кажуть.
Традиційно переможці отримали медалі та пам'ятні сувеніри, а голова обласної спілки журналістів уже готується до міжобласного турніру з мініфутболу, що відбудеться у Чернівцях, куди запросила наших журналістів саме Чернівецька спілка.
На початку квітня ми запросили до участі в турнірі з плавання наших колег-журналістів із Чернівців, Чернівецької обласної організації Національної спілки журналістів України. То вони вирішили у відповідь на наше запрошення, вони взяли участь, були дуже задоволені, їм було дуже приємно, навіть деякі призові місця завоювали. Їм було це дуже приємно і вони вирішили зробити, скажімо, таку гру у відповідь. Але вже запросили нас, власне, на товариську зустріч з міні-футболу, яку ми приурочимо до Дня журналіста. І якраз сьогодні ми побачимо ще, хто з нас кращі воротарі, кращі польові гравці, і ми зможемо нарешті сформувати нашу збірну обласної спілки журналістів.
Із кожної команди на турнір у Чернівці поїдуть кращі гравці, яких рекомендуватимуть капітани. Ліліана Хомишин, Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.